Доброго дня! Я з України. Сьогодні 22 квітня, субота і перший день за цілий тиждень без дощу. Тому одразу ж взяла камеру і пішла знімати відео. Дуже гарно стає в садочку, дуже яскраво квітнуть і дерева, і цибулькові квіти. І мені хочеться показати, як виглядає мій садочок в цю пору року. Ну, були такі дощові дні, що навіть під парасолькою неможливо було вийти. Знімала відео трішечки там, де про лохину відкопувала, вам показувала, то <laughs> під парасолькою з донькою займалися. І підемо потроху навколо мого садочку, покажу, які квіти вже квітнуть, як виглядає озеро, трішечки вам показувала вже. Дуже яскраво виглядає бересклет, он той жовто-зелений. Він в такому вигляді зелено-жовтому знаходиться весь рік. Тобто він і взимку залишається такий яскравий, дуже невибагливий, дуже гарно і легко стрижеться. Можна його почеренкувати і зробити його на штамбі. Також дуже легко вкорінюється і дуже легко формується на штамбі. Це ось така огорожа у нас навколо озера з барбарису. Бачите, який він яскравий, вже потрібно його стригти. Стрижемо рази три десь за теплий сезон, тому що він дуже швидко наростає. І скоро він почне квітнути. Коли він квітне, також дуже яскраво і гарно виглядає. Жовті такі квіточки, жовті такі китиці в нього, і потім зав'язуються плоди. Плоди використовувати можна і для приготування їжі, і для компотів, і дуже смачний плов, виходить, в мене чоловік робить з додаванням цього барбарису висушеного. Так, ось пішли навкруги. Це в мене юка, потрібно вже її розсадити для того, щоб вона гарно квітла. Хоча вона і так досить гарно квітне. Додам фото, це в минулому році робили фото. Це цибуля декоративна, така велика, ну вона і декоративна, і їстівна. Можна зрізати ось ці листочки і використовувати їх в салат. Вони на смак, так якби цибуля змішана з часником, дуже-дуже мені схоже на черемшу. Квітконоси вона дуже-дуже високі такі випускає, аж сюди вверх під іву хакуро нішики вони дістають. Ну, такі квіти в неї не дуже декоративні. Просто біленькі квіточки, такі кульки. Можна їх зрізати і потім пофарбувати і взимку прикрашати, щоб вони стояли в будинку. Ось у минулому році не зрізала їх вчасно, і подивіться, як багато обсипалось. Це маленькі цибулинки. Восени вже можна буде їх розсадити, я думаю.
Ну, хоча наростає вона досить повільно, тому що ось цьому кущику, ну тут 7-8, може, цибулинок, квітнуть 6, йому десь вже, мабуть, років 7. І ось так він тільки наріс. Далі спірея, ось така вона яскрава. Хотіла я в цьому році <clears throat> навесні її розсадити. Є ще один кущик за будинком, зараз вам покажу. Хотілося мені її розсадити окремими гілочками, зробити такий бордюрчик за будинком. Ну, може, ще розсаджу. Нам ще передають досить багато дощів, погода вночі така прохолодна. Та і взагалі ще квітень місяць, дуже гарний час для розмноження, розсадження. Квіти дуже швидко і гарно приживаються. Ну і ось ця стежка з арками веде в мене на город. На городі поки що показувати нема чого. Окремими відео вам показую, що я роблю, які роблю зараз городні справи, що висаджую, що розсаджую. До речі, буде відео про огляд череночника в теплиці. Подивимось, що там вкорінилось, що я розсадила і як виглядає. Це троянда Фламентанс, квітне один раз. Чому тут зупинилась? Ось бачу, сама навіть і не бачила, окремий кущик можна викопати і окремо вже її посадити. Буде гарно виглядати. Яскраво і дуже-дуже рясно в цьому році квітнуть черешні, вишні. Це ось, нагадаю вам, у нас черешня, яку ми щеплювали самі разом з чоловіком. Була вишенька така поганенька, і десь років 6 тому ми зробили щеплення. Зробили кілька гілочок різного сорту і дуже здивувалися, коли вони всі прижилися. Бачите, ось один вузол щеплення, ось один, ось один. І там позаду також. Тобто 4 гілки, і на всіх 4 гілках у нас різні сорти. Є тут черешня, вишня черешня, вишня шпанка і ще одна черешня жовта, така рання-рання. Брали череночки у сестри, якесь дерево своє зрізали, також прищепили. Це ось черешня, дуже така вона велика, сорт 100% не знаю, така велика, чорна і така м'ясиста, кісточка маленька, а ягідка дуже м'ясиста. Також призупинилася, бо бачу, он як сильно в цьому році тріснуло. Мабуть, потрібно його чимось замазати, ось цю тріщину. Навіть не знаю, чому так тріснуло сильно. І тут вже відквітли в мене перші нарциси, почали квітнути тюльпани, дуже-дуже яскраво виглядає, дуже бджілок багато і джмелів збирає магонія падуболисна, вірно називається. Вон там далі вона знаходиться. Півонії звичайні і півонія трав'яниста. Так, вона мені подобається, вона така м'якенька-м'якенька, хоча здається, що колючки, а вона така ніжна, м'якенька, але дуже швидко відквітає, хочу вам сказати. Буквально, ну, я не знаю за який час, але дуже швидко.
Це вербейник. Є вербейник монетчатий, той, що ґрунтопокривний. Далі підемо з вами і подивимось. А це вербейник, є ще друге слово в назві, але допишу, забула, як називається. І ось така яскрава магонія. Також дуже гарний кущ, джміль літає навколо неї, запилює. Ароматна, і хочу, також пригледіла тут багато навколо неї паростків вона пустила. Ось бачите, зовсім окрема рослинка тут, тут, ось там. І хочу відкопати. В минулому році відкопала одну, посадила коло озера, а це хочу відкопати і спробувати її сформувати на штамбі. Це в мене жимолость, каприфоль. Галина прислала мені інший сорт. В мене ось таким фіолетовим листочком. Вона мені прислала з таким жовто-зеленим, і квітне вона з фіолетовими такими кольорами. А та в мене, я її посадила на погріб, буде квітнути жовто-білим кольором і дуже ароматна. Галина мені писала, було відео, розпаковувала посилочку, яку мені зробила подарунок Галина. Дуже вдячна і дуже-дуже задоволена. Це також бересклет, тільки такий виткий, бачите? Ось я його на сітку пустила, і він ось так плететься. Виноград, хоча й не вкривали в цьому році, він непогано перезимував. Як вже казала, у мене таке враження, що він просто пристосувався до того, що ми його не вкриваємо. Бруньки живі є, чоловік його підв'язав. Мабуть, зараз не формував він його, тому що формував восени. Ось так, три кущики в нас. І підемо далі з вами ось той квітник, який у мене знаходиться за будинком. Називаю я його квітник малого догляду, тому що догляду за ним майже ніякого не роблю. Дуже висока і велика в цьому році стала з червоним листям алича. Потрібно її зрізати, завжди ми її зрізали, такою кулькою формували. Але в цьому році навіть не знаю, потрібно з драбини буде зрізати. Також відквітла вона, багато фото доця виставляла в інстаграмі. До речі, запрошую вас заходити в інстаграм, підписуватися, ставити лайки, писати коментарі, тому що дуже-дуже нам це приємно. Доця працює над тим, щоб кожен день викладати якісь нові пости, якісь нові світлини, коротенькі відео. І буду вам дуже за це вдячна. Це в нас груша. Не встигли її обрізати, просто забули, що вона в нас тут є. Бачите, як багато гілок, ну вже зараз не будемо її чіпати. Груша та, яка повинна бути айвою. Купляли і саджали, і чекали, що це буде айва, тому що айву люблю використовувати, запікати в духовці, запікати з м'ясом, дуже вона смачна.
Айва не вийшло, але натомість вийшла досить непогана велика така груша. Хоча б в цьому <laughs> нам пощастило, що це не якась дичка, знаєте, з лісу викопана. І ось таким чином виглядає мій квітничок. Туди пішов. Починає квітнути магнолія, дуже гарна, яскрава. Навіть такий гарний-гарний в неї легкий такий аромат. Бачите, коли прохолодно і на ніч вона закривається. І ось зараз сонечко сховалося трішечки, вона закрита, а потім вона відкривається. Черенки, які робила від неї в будинку, не прижилися жоден, але ось все ж я не можу заспокоїтись, так сказати, прикопала одну гілочку, ось іншу гілочку поклала, ось, і ось таку ще гілочку поклала. Ну, мабуть, потрібно буде квіти ось ці поприбирати для того, щоб вони не витягували сік, і може тоді вона вкоріниться. Буду сподіватися на це. Яскравий дуже зараз квітник. Якісь квіти своїми кольорами, своїми квітами прикрашають, а якісь, як гейхери, ось, наприклад, гейхерели, вони листям прикрашають, до того ж впродовж всього року і взимку також залишаються. Бадан квітне зараз, потім він не дуже гарний, але я люблю його за те, що він квітне навесні, і ось так яскраво тоді виглядають квітники завдяки йому. Так, це волотиста гортензія, непогано перезимувала. Бачите, які вже бруньки великі, гарні. Це в мене буде таке, можна сказати, такий штамп. Тільки з трьох гілочок буде складатися він. Примули квітнуть, але вони квітнути почали вже досить давно. Також така, бачите, яскрава примула, дуже гарна. Оце проста примулка, але вона додає весняному квітнику такої яскравості. Дуже яскравий зараз бересклет, ось цей монетчатий, тому що влітку він хоча й залишається яскравий, але його потрібно поливати частіше, тому що пересихає він швидко, корінці в нього на поверхні ґрунта знаходяться, і коли не поливаєш, він швидко підсихає. Ну, але все одно він не пропадає, він залишається живий, потім пройде дощик або полив гарно, і він продовжує рости. Так, це віола, та віола дика, можна сказати, яка сама звідки висіялась. І я так думаю, що ото все, бачите, дрібненькі такі сходи, то також вона висіялась. Звідкись вона взялась, перезапилюється, кольори змінює 100 разів за сезон, і кожен раз різний, і також взимку вона квітла, я вам показувала. Яскраво також виглядають, пішли вже пагінці у троянди. Бачите, ті троянди, які ми з вами обробляли, підживлювали, обрізали. І ось такі гарні вже яскраво-червоні кольори на троянді.
Так, з цього боку в мене гарно в цьому році вже іриси піднялися, такі вже гарні кущики наростили. Ось так вони бордюрчиком в мене йдуть по тому краєчку квітника. Це барбариси. Також вже багато квіточок заклали, бачите? Дуже-дуже багато квіточок, рясно буде квітнути. Ось такі яскраві квіточки має зараз брунера. Листочків майже не видно, тільки квіточки. Потім вона відквітне і листочки будуть виконувати роль квіточок. Тобто будуть ось такі яскраві впродовж цього літа. Ну і також мускарі. В мене дуже їх багато по саду, скрізь їх розсаджую, навіть в городі є, тому що вони дуже швидко розмножуються і дуже яскраво квітнуть. Мені подобається такий синій колір. В саду такого кольору ще пошукати потрібно, яскравого і такого чисто синього. Флокс шилоподібний, це такі рожеві квіточки, бачите? Далі буде ще і блакитний в мене є колір. Був смугастий, купляла один рік, але він не такий зимостійкий, він дуже швидко вимерзає. Так, пройшла. З цього боку в мене знаходиться ось такий бузок, дуже-дуже яскравий. Просто коли купляла, сказали, бузок з декоративним листям, ну, тобто варієгатний. Ось такий він яскравий. Влітку він не такий яскравий, але все одно жовтий з зеленим. А ось таким чином, це я його так формую, мені так схотілося, щоб такий був чудернацький вигляд у нього. Бачите? Він привитий, тому знизу постійно виходить звичайний бузок. Його потрібно прибирати. І ось так сильно розсіялась гвоздика. Я вам показувала, як вона ще виглядала восени. Такі маленькі-маленькі були в неї росточки, а зараз вже ось килим в цьому році буде, коли розквітне. І там також, бачите, віола. Це віола більш крупноквіткова, це вже сортова. Вона сама висіюється і розквітає. Яким вона розквітне на наступний рік, ну, важко вгадати і придумати, тому що постійно змінюються кольори. Це вейгела рожева або бордова, вже навіть і не пам'ятаю. Також хочу її так деревцем таким сформувати, але пагонів багато. Ось так намагаюсь їх просто зв'язати, між собою стягнути, і буде зверху така кулька.
Ось яскравий який деревовидний піон. Також заклав вже дуже багато квіточок. Це був дуже великий кущ, просто громадний. Але коли робили будівництво, його довелося викопати, трішечки він тут страждає. Але в цьому році він вже досить непогано виглядає і заклав досить багато квіточок, буде гарно квітнути. Бачите, які такі величенькі. Це рожевий. Колись років 11 тому придбали його в Асканії Нова, їздили на море відпочивати і поїхали туди. І ось ще один кущик такий яскравий, саме його я хотіла розсадити. І ось тут зробити такий бордюрчик по краю цього квітничка ближче до будинку. Спірея варієгатна. Так, і підемо далі. Це також гортензія волотиста. Бачите, у мене вийшло, що майже всі вони на штамбі. До речі, зараз покажу вам кущик, який ми в минулому році разом з вами ділили і відділяли штамб. Ось він. Подивіться, гарно він себе почуває, хоча й викопали, розділили, розрізали. І ці гілочки, які я залишила нормально, ось бруньки такі гарні листочки вже пішли. І ось знизу також, бачите, також ось такі листочки пішли. Лілії. Дуже багато лілій наросло. Бачите? Такими кущиками вони вже. Це ось такого кольору флокс шилоподібний. Такий, я б сказала, ніжно-ніжно-бускового кольору він. Гарно, гарно на вулиці зараз пташки співають, тепло, сонячно. Ну так, не дуже сонячно, але все одно непогано, гарно. І ось це рожевий флокс. Його в моєму садочку найбільше. Ось бачите, який великий килим. Ось так він розповзається і гарно виглядає. Дуже люблю ґрунтопокривні рослини. Так, це клематис. Подобається йому на сітці рости, тому що до цього висаджувала, пробувала на арки разом з трояндами, окремо на арку також саджала. Ні, не подобається. А на сітці йому подобається. Ось такий є нарцис.
І тут також клематиси. Це аса от той, що я черенкувала у сестри, такий, бачите, непогано він виглядає. Ну, я скрізь, ні, асау не робила, а ось кришталевий фонтан. Він вже навіть і квіточки заклав. Подивіться, досить таки він ранній. Вже ось такі бруньки в нього. І спробувала я його прикопати. Де-не-де, бачите, поклала гілочки і прикопала. І тут, і тут будемо дивитися. Може, так він скоріш вкоріниться, ніж завдяки черенкуванню, тому що з черенкуванням, бачите, як не складається в мене. І знову ось так багато яскравих віол. І взимку квітли, і зараз продовжують квітнути. Я, коли вони обсипаються, не виполюю. Ось навіть зараз прополювала. А тут, бачите, ось вони дрібненькі такі обсипались. Обсипалось насіння, я їх не сполювала, вони потім розквітнуть. Ось так. Ось так навколо будинку обійшли, подивилися, як виглядає мій садочок зараз навесні. Це також багато запитань у сестри, коли показувала садок, що це за рослини, як ви їх формуєте. Це взагалі у нас звичайний ялівець козацький, йому десь років 11, мабуть. Він був великий-великий, ось бачите, які стовбури. І ми потім почали десь років 5 тому формувати його з чоловіком ось таким чином. І так він виглядає непогано. Подивіться, товщина стовбура. Навіть я не можу його обхватити. Тобто, ось бачите, ось така товщина. Це до половини я тільки, може, дістаю. Гілки, як у дерева. О, це така найтонша гілка. І ось так виглядає бордюрчиком. Тут висаджені у мене троянди, самшити, також лаванда. І ось. А ось ще туя, яку ми почали формувати в минулому році восени. І зараз покажу вам ще ті квітнички, які ми зробили разом з вами восени. Ось квітник, який називається «Троянди і злакові трави». Ось так виглядає, також яскравий завдяки нарцисам навесні. Нарциси, мускарі.
Лаванда. До речі, не дуже гарно у мене перезимувала тут хризантема. Показувала вам, коли висаджувала її восени бордюрчиком маленько, не знаю, або тому, що я її розділила восени, не потрібно було, нехай би вона краще вкорінилася, або просто потрібно було її вкривати. І ось квітник з нуля за копійки, також який я вам показувала, ми повністю з вами його робили. Ось так виглядає зараз. Також досить яскраво. Знову ж мої улюблені мускарі скрізь, нарциси, гіацинт там. Ось так. І ось штамб волотистої гортензії, також, який ми з вами робили. Ось так він перезимував. На всіх гілочках, які ми залишили, з'явилися вже бруньки. Також непогано перезимували іриси. Якби ще помічник тут не бігав. Кожен день, бачите, поламані листочки лежать. Вздовж паркану бігає, слідкує за своїм подвір'ям. І ось так яскраво новий квітничок, який ми вже робили, коли на вулиці було досить прохолодно. Квітнуть ось такі яскраві тюльпани. Тут дуже багато тут вийшло лілій, знову ж брунера. І ось тут квітничок. Пам'ятаєте, як я розсаджувала нарциси, скільки їх багато було? Ну і подивіться, як зараз гарно виглядає, коли вони всі заквітли. Дуже гарно на вулиці сонячно, пташки співають, весна. Ось таке вийшло в мене перше весіннє відео. Дуже вам дякую, що зайшли на мій канал, прогулялися разом зі мною моїм садочком. Всім всього найкращого, головне – мирного неба над головою.